9 років тому завершилась оборона Донецького аеропорту. Українські захисники витримали понад 242 дні одних з найзапекліших битв на сході України. І хоч російська зброя зруйнувала термінали, але не зламала бойового духу українських воїнів. Там, де не витримав бетон, наші захисники продовжували протистояти ворогу. Серед них був і чернівчанин Анатолій Маркус, який після нападу російських військ на схід України у 2014 році не зміг спокійно спостерігати, як на передовій гинуть наші воїни.
З Чернівців було чоловік 50 зібралося таких добровольців. І в 4:30 ми вже їхали у Старичі на полігон для військового вишколу, для комплектування батальйону. Був на цій базі созданий 3-й батальйон 80-ї десантно-штурмової бригади. Ми проходили вишкіл, і отак я попав в ВДВ. Коли ми ще були в Старичах на полігоні, я командиру батальйону пропонував, що нам на медичний пункт треба хоча б одну МТЛБ для того, щоб вивозити поранених з поля бою. От. На що командир відповів, що у нас по базі тільки БТР. Але я так розумію, що в свій час командир батальйону запропонував в штабі АТО, що ці машини кращі, більш маневрені. Коли ми приїхали на цей склад НЗ, там суцільний металолом був. Ми за 2 неділі не могли практично нічого вибрати. Про нашу проблему прочули волонтери Славути. Така волонтерська організація «Славута Майдан». І вони брали за свої кошти, ремонтували ці машини і передавали військовим. Коли вони почули, що для виконання бойових завдань в Донецькому аеропорту потрібні МТЛБ, вони без вагань передали нам 2 МТЛБ.
На одній з цих МТЛБ, тобто гусеничному броньованому тягачі, Анатолій Маркус проводив ротацію, вивозив поранених з Донецького аеропорту та завозив десант.
Під перехресним вогнем приходилось виконувати завдання. І так в першому бою я отримав контузію. У нас вийшло, що постійно треба було маневрувати. При одному при таких маневрів перед диспетчерською вежею ми налетіли, тому що їхали в суцільній темряві, без фар.
Попали на бетонні блоки. Вдарився в броню носом, зламав носа собі. От. Але перескочили через ці блоки, висадили десант, забрали поранених, двох поранених. На зворотньому напрямку під'їхали до цих блоків, потихеньку треба було під'їхати, машина заглохла. І по нас почали вести прицільний вогонь. Я тоді сказав цьому хлопцю, Сережа, з 93-ї бригади хлопець був, Сідой, позивний його. Кажу: "Серега, що, беремо зброю, йдемо в башню родину боронити?" Він каже: "А поранені?" "Чекай, – каже, – зараз щось вирішимо". І по рації визвав евакуацію для евакуаторів. І так вийшло, що хлопці на БМП приїхали, кинули трос. Поки ми цепляли той трос, пролунав вибух, і мене контузило рядом, вибух пробухав. Я почав втрачати свідомість. Серега це побачив, він мене почав засовувати в люк. І каже: "Давай, давай, поїхали". І так ледве забив передачу. БМП дьорнуло, я відпустив сцеплення, машина завелася, тільки вижав сцеплення, БМП ще раз дьорнуло, і цей обірвався клик, і ми якби в свободному польоті.
Однак навіть після контузії військовий відмовився лягати в лікарню і продовжив здійснювати свою місію. У той час до аеропорту виїжджали дві машини: одна до диспетчерської вежі, інша до терміналу. Але дорога туди була всіяна небезпекою, адже ворог чатував на кожному кроці.
Я їздив на диспетчерську вежу, а на термінал їздив Саша Панасюк. От. І якраз наступного дня Саня трошечки взяв лівіше, там треба було дуже, дуже жорстко виконувати маневри, куди заїжджати, тому що чуть вліво, чуть вправо ти попадаєш під прямий обстріл. От. Але все рівно завжди приходилось під обстрілом заїжджати. І так вийшло, що Саня вискочив на старий термінал і попав під обстріл. В той час, коли вони розверталися, щоб заїхати, він передав: "Мене ранило". Каже: "Я теряю сознание, хлопці, отомстите за мене". І командир бригади наказав, щоб ми їхали, витягали їх. Ну і мені прийшлося перед самим носом у сепарів проскочити. Вони навіть не думали, що так може бути. Я проскочив і під'їхали до терміналу, але Саню вже перенесли в термінал, там почали надавати допомогу. Ми забрали поранених, і зі мною був Діма Зіляк. От. Я кажу: "Діма, сідай в Саніну машину, будеш їхати". Він там сам танкіст був, він на МТЛБ практично не їздив. Ми коли їздили, ми їздили по два механіка водія. А Діма каже: "Як?" Я кажу: "Быстро". І він під цими кулями, які над нами літали, там такий фейерверк був повніший.
То видно було, як з-під танка сепари навіть стріляли. Це було до них, лишалось метрів 15. І він під цим обстрілом виліз, заліз в ту МТЛБ і заїхав в танк і так і зупинився.
Захисник здійснив 13 бойових виїздів до летовища упродовж грудня 2014 та січня 2015 років. А далі був нервовий зрив.
Після того, як поранило Саню, дорогу в аеропорт, там треба було дуже дотримуватися жорстко цих правил, де повернути, де там десь тебе прикриває, десь мертва зона, що тебе не бачить. І це треба було постійно маневрувати. Я хлопцям розказував про це, але в триплекс нічого не видно. І вони кажуть, ми нічого не бачили. І так я 2 неділі від'їздив в аеропорт, і потім я вже не міг їхати. І я сказав, що вибачте, я один не можу за всіх виконувати бойове завдання.
Батальйон Анатолія Маркуса тримав оборону летовища до останнього, не зломили воїнів навіть важкі втрати.
Загинув і наш медик Ігор Зінич з позивним «Псих». Йому дали посмертно Героя України, тому що він не міг покинути наших хлопців. Приїхав медик з 81-ї бригади, поміг перев'язати поранених, ну і втік. А наш медик не міг лишити хлопців і лишився до останнього. Самі крайні наші хлопці, і потім вже десь після 21 числа, коли був підірваний термінал перекриття, то хлопці попали в полон, і Ігор загинув, йому перебило позвоночник. Багато хлопців попало в полон наших.
Анатолій Маркус був демобілізований у вересні 2015 року. Однак повернутися до цивільного життя після пережитих жахів бойових дій було дуже важко.
2 місяці взагалі з дому не міг виходити, не бачити ні людей, ні нікого, тому що бачити війну, от, і потім це мирне життя, то воно якесь несумісне, якесь, ну, не розумів людей і не міг бачити, коли багато народу вокруг. Ну і плюс сказувала своя контузія. От, так вийшло, що треба було мені в лікарню на Лесі Українки піти. І якраз це було на Коляду. І цей марш коляди, там вони гупають туди-сюди, у мене з'явився такий панічний страх. Я як рванув, я з жінкою був. Вона нічого не зрозуміла, що куди я рванув. То вона мене догнала ж коло «Юність Буковини». Каже, що таке? Я кажу, я не знаю, мені так затрясло мене всього, панічний страх оцей, і просто тікав.
Однак, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ у 2022 році, Анатолій Маркус, навіть не думаючи, повернувся до військової служби і наразі перебуває у 107-й бригаді територіальної оборони міста Чернівці.
Я не міг не піти. Я рахую, що кожен чоловік, що може тримати ложку, повинен захищати свою батьківщину.
Захищати як можеш. Можеш бігати з гранатометом, бігай з гранатометом. Можеш водієм бути, будь водієм. Можеш чистити картошку, чисть картошку. Але кожен повинен щось робити для того, щоб для перемоги. Тому що якщо один, другий, третій, п'ятий, десятий відмовиться, я рахую, що нікому не буде <laughs> захищати батьківщину. Треба по можливості робити свою справу.